Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо досліджувати новий розділ, який має назву «Письмове додавання і віднімання трицифрових чисел у межах тисячі». На початку нашого уроку я пропоную кожному з вас обрати настрій, з яким ми прийшли на урок математики. Тема сьогоднішнього уроку – письмове додавання трицифрових чисел без переходу через розряд. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть 13 січня класна робота. 13 січня класна робота. На колесі ви бачите 5 трицифрових чисел. Кожне з них ми з вами запишемо у вигляді суми розрядних доданків. Перше число це буде 328. Записуємо перше число 328. Дорівнює. Скільки сотень в числі 328? Три сотні – це 300. Десятків 2 десятки – це 20. І одиниць 8. Отже, 328 – це 300 плюс 20 і плюс 8. Наступне число 601. Записуємо 601. 601 – це 600 плюс. На місці десятків записано 0, 0 ми не записуємо, одиниць 1 одиниця. Отже, 601 – це 600 плюс 1. Наступне число 560. 560 – це 500 плюс 60.
0 ми не записуємо. Два наступні числа запишіть у вигляді суми розрядних доданків самостійно, натисніть на паузу. Перевіримо. 107 – це 100 плюс 7, 792 – це 700 плюс 90 і плюс 2. Пропоную вам обчислити вирази «Математика для себе». Запишіть 8 виразів. Обчисліть їх протягом 3 хвилин. Час пішов. Залишається половина часу.
Отже, перевіримо. 12 плюс 15 буде 27, 13 плюс 14 – 27, 202 плюс 205 – 407, 303 плюс 304 – 607. Другий стовпчик. 15 плюс 11 – 26, 17 плюс 12 – 29, 405 плюс 401 – 806, 107 плюс 102 – 209. Якщо ти встиг або встигла протягом 3 хвилин записати і обчислити всі 8 виразів правильно, я вітаю тебе з твоїм успіхом. У кого є помилка, виправте її. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – письмове додавання трицифрових чисел. Що означає письмове додавання? Сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися додавати у стовпчик. А як же це зробити? До нас поспішають же наші друзі Поспішайко та Мрійниця. Перед вами вираз 358 плюс 231. Щоб виконати додавання письмово, слід починати з менших розрядів. Одиниці додають до одиниць, десятки додають до десятків, сотні додають до сотень. Отже, 358 плюс 231. Починаємо з одиниць. 8 плюс 1 дорівнює 9. Десятки. 5 плюс 3 буде 8. Сотні. 3 плюс 2 буде 5. Отже, 358 плюс 231 дорівнює 589. Закріпимо. Так просто і я спробую. Вираз 746 плюс 132. Одиниці записуємо під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Починаємо з одиниць. 6 плюс 2 буде 8. 4 плюс 3 буде 7. 7 плюс 1 буде 8. Отже, 746 плюс 132 дорівнює 878. Ну що, закріпимо?
Попрацюємо з вами усно. Прочитаємо перший вираз. 346 плюс 231. Починаю з одиниць. 6 плюс 1 буде 7. Записую під одиницями. 4 плюс 3 буде 7. Записую під десятками. 3 плюс 2 буде 5. Отже, сума чисел 577. Наступний вираз. 722 плюс 144. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Починаю з одиниць. 2 плюс 4 або 4 плюс 2 буде 6. 2 плюс 4 або 4 плюс 2 буде 6. 7 плюс 1 буде 8. Отже, сума чисел 866. Наступний вираз. 546 плюс 330. Одиниці додаю до одиниць. 6 плюс 0 буде 6. 4 плюс 3 – 7. 5 плюс 3 – 8. Сума чисел 870. Продовжуємо тренуватися. 252 плюс 304. До одиниць додаю одиниці. 2 одиниці плюс 4 одиниці буде 6 одиниць, записую під одиницями. 5 плюс 0 буде 5, записую під десятками. 2 плюс 3 або 3 плюс 2 буде 5, записую під сотнями. Сума чисел 556. І останній вираз 456 плюс 230. 6 плюс 0 буде 6, я записую під одиницями. 5 плюс 3 буде 8, записую під десятками. 4 плюс 2 буде 6, записую під сотнями. Діти, коли ми з вами будемо тренуватися вже записувати ці вирази, не забувайте підкреслювати олівцем під лінійку. Ця лінія означає дорівнює. І так, працюємо в підручнику, сторінка 109, вирази під номером 814. Я вам пропоную обчислити перший стовпчик і третій стовпчик, там, де позначено сніжинками. Запишемо посередині вирази 814. Вирази 814.
І так, вчимося з вами, діти, записувати вирази у стовпчик. Для цього від поля або від краю свого зошита ви відступаєте дві клітинки вправо. Записуємо перший вираз. Пишемо 115. Під ним записуємо другий доданок 434. А між ними ставимо знак плюс. Подивіться, як я це роблю. Далі беремо лінійку, олівець, підкреслюємо і починаємо обчислювати. Починаємо завжди з одиниць. 5 одиниць плюс 4 одиниці буде 9. 1 і 3 – 4. 4 і 1 – 5. Отже, сума чисел 549. Відступаємо вправо 3 клітинки. Записуємо наступний вираз. 344. Додати 425. Не забуваємо ставити знак плюс. Підкреслюємо. Починаємо додавати з одиниць. 4 плюс 5 або 5 плюс 4 буде 9. 4 плюс 2 – 6. 3 плюс 4 – 7. Отже, сума чисел 769. Так. Відступаємо три клітинки, пишемо наступний 504 плюс 184. Підкреслюємо цей вираз. 4 плюс 4 – 8. 0 плюс 8 – 8. 5 плюс 1 – 6. Отже, сума чисел 688. Так, наступний стовпчик ми записуємо вже під цими виразами. Відступаємо від першого виразу одну клітинку вниз і записуємо 516 плюс 432.
6 плюс 2 буде 8. 3 плюс 1 – 4. 5 плюс 4 – 9. Сума чисел 948. Три клітинки відступаємо вправо, записуємо далі. 434 додати. Але я на що, діти, звертаю увагу? Другий доданок – двоцифрове число. Чи є в цьому числі сотні? Немає. Значить, щоб не заплутатися, я одиниці записую під одиницями, це у мене число 3, а десятки, це число 6, записую під десятками. Підкреслюємо. 4 плюс 3 буде 7. 3 плюс 6 або 6 плюс 3 – 9. А під четвіркою, дивіться, порожня клітинка. Отже, я четвірку просто зношу. Отримали суму 497. Відступаємо три клітинки вправо, записуємо останній вираз. 570 плюс 327. Підкреслюємо. 0 плюс 7 буде 7. 7 плюс 2 – 9. 5 плюс 3 – 8. Сума чисел 897. Ну як? Легше так обчислювати в стовпчик, правда? Пропоную трошки відпочити, пригадати нашу руханку. Знайдіть, будь ласка, безпечне місце для руханки.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo.
Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, yo digo a mi mamá que diga a tu mamá que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalón que si le das su biberón no llora, no llora. Y en mi libreto una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu.
Повертайтеся, діти, на свої місця, сідайте зручно і перейдемо з вами до наступного виду роботи – це рівняння. Рівняння під номером 817. Ми з вами розв'яжемо два рівняння. Записуємо рівняння 817. Перше рівняння. Х мінус 144 дорівнює 312. Запишіть його. Х мінус 144 дорівнює 312. Пригадаємо, як розв'язувати рівняння. Спочатку ми звертаємо увагу на знак, знак мінус. Отже, числа при відніманні – це зменшуване, від'ємник і різниця. Х – це зменшуване, 144 – це від'ємник, 312 – це різниця. Як знайти зменшуване? Зменшуване – це те число, яке ми зменшуємо, воно є найбільшим. Отже, знаходимо ми його так: до різниці додаємо від'ємник. А сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з письмовим додаванням. Тож, відступимо вправо три клітинки і запишемо 312 плюс 144. Підкреслюємо.
2 плюс 4 буде 6, 4 плюс 1 – 5, 3 плюс 1 – 4. Отже, х дорівнює 456. Підкреслюємо. Запишемо замість х 456 мінус 144 дорівнює. Так, 4 сотні мінус 1 сотня буде 3 сотні. 5 десятків мінус 4 десятки буде 1 десяток. 6 одиниць мінус 4 одиниці буде 2 одиниці. Звіримося з верхнім записом. 312, 312. Отже, записуємо дорівнює. Х ми знайшли з вами правильно. 312 дорівнює 312. Тепер запишемо з вами друге рівняння. А мінус 534 дорівнює 262. Знову знак мінус, знову невідоме число у нас стоїть на першому місці, значить, якою дією ми будемо його шукати? Додаванням. Записуємо А дорівнює 262 плюс 534. Відступаємо три клітинки від верхнього запису і записуємо в стовпчик. 262 плюс 534. Підкреслюємо. 4 плюс 2 буде 6, 6 плюс 3 – 9, 5 плюс 2 – 7. Отже, А дорівнює 796. Підкреслюємо, робимо перевірку. Замість А підставляємо число 796 мінус 534 Дорівнює. Від сотень віднімаємо сотні. 7 мінус 5 буде 2. 9 мінус 3 – 6. 6 мінус 4 – 2. Звіряємося з верхнім записом. 262. Отже, 262 дорівнює 262. Перейдемо, діти, до наступного завдання, а це завдання з геометричним матеріалом під номером 818. Знайди периметр трикутника зі сторонами 123 см, 210 см і 256 см. Запишемо посередині завдання 818. Завдання 818. Ну, зрозуміло, що креслити ми цей трикутник в свій зошит не будемо, тому що 123 см вмістити в зошит – це нереально. Але на дошці ви цей трикутник бачите. Так. Запишемо коротку умову. Кожну зі сторін позначимо латинськими літерами А, Б і С. А дорівнює 123 см. Нижче записуємо Б дорівнює 210 см. С дорівнює 256 см. А знайти треба периметр, який позначається літерою П. Периметр трикутника. Перед тим, як ми перейдемо до знаходження периметра трикутника, спочатку пригадаємо, що взагалі таке периметр. Периметр – це сума всіх довжин сторін. Скільки сторін у трикутника? 3. Отже, запишемо П трикутника дорівнює. Нам необхідно всі ці три довжини скласти. 123 плюс 210 і плюс 256 дорівнює. Одна сотня плюс дві сотні плюс дві сотні буде 5 сотень. 2 десятки плюс 1 десяток плюс 5 десятків буде 8 десятків. 3 одиниці плюс 0 і плюс 6 буде 9. Відкриваємо дужку, записуємо сантиметри. Або якщо ви після кожного числа записували сантиметри, то тоді в дужки вже брати не треба, нагадаю вам.
Периметр трикутника дорівнює 589 сантиметрів. Ось таке завдання ми з вами виконали. Ваше домашнє завдання – це буде номер 814 на сторінці 109, другий і четвертій стовпчики. Ми з вами обчислили вирази письмово перший і третій стовпчики, а вам необхідно закріпити другий і четвертий. А також номер 817 на сторінці 109 розв'язати третє рівняння. І під кінець нашої зустрічі я пропоную вам провести рефлексію, а саме, пройшовши за покликанням, яке буде прикріплене в класрумі, у вас відкриється ось така дошка. Вам необхідно знайти свою сніжинку зі своїм іменем і самооцінити свою роботу на уроці. Як я чудово працював або працювала на уроці. Зелений колір, значить, я свою сніжинку перетягую над будиночком зеленого кольору. Якщо ж на уроці я працював або працювала добре, тоді я беру свою сніжинку і вже її буду прикріплювати над блакитним будиночком. Якщо зроблено кілька помилок, тоді необхідно свою сніжинку перетягнути над жовтим будинком. Ну а якщо потрібна була допомога весь час, так, і потрібна допомога і далі, тоді необхідно сніжинку свою перетягнути вже над червоним будинком. Дякую вам за роботу на уроці і до нової зустрічі!